Всім привіт! З вами знову я, Misha Puffer, і цього halloween вечора ми зібралися тут для того, щоб розібратися, про кого ж все ж таки фільм «Доктор Стрендж у мультивсесвіті безумства». Але перед початком перегляду треба дещо змінити. А ви тим часом не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки і обов'язково відвідуйте мій телеграм-канал, посилання буде в описі. І приємного перегляду! Фільм з найперших кадрів розпочинається з того, що нам показують демона, навіть не Стренджа і не альтернативну версію Стренджа, а саме з демона, якого, як ми вже знаємо, і нам розкриють пізніше, контролювала Ванда. Отже, фільм розпочинається саме з того, що робить Ванда. Хоч якось рухає сюжет та припиняє цю незручну, незрозумілу сцену Стренджа на весіллі Крістін, знову таки демон, якого визвала Ванда. Тобто сюжет рухає знову ж таки Ванда. Поки Америка пояснює Стренджу, що мультивсесвіт існує, і Стрендж вимагає доказів, Ванда вже знає про мультивсесвіт і навіть як обійти деякі його закони. Тобто майже верховний маг, який нічого не шарить, і багряна відьма, яка шарить за все. Ну тут очевидно, про кого це.
Чаклунство. Це відьмацтво. Ти багато кого знаєш, хто займається такими речами? Гадаю, що так. Шоколад!
Мелодія, яку взяли з Ванда Віжену, тобто референсом і відсилкою є до проєкту, в якої головну героїню і головну роль займала Ванда і її розкриття. Ванда змогла створити настільки реальну ілюзію, що навіть Стрендж повірив у її реальність.
Твої діти не справжні. Ти створила їх за допомогою магії, як і будь-яка мати. Ти порушуєш правила і стаєш героєм. Я порушую правила і стаю ворогом. Це ж несправедливо.
Ванда має в цьому фільмі епічну появу, на відміну від того ж самого Стренджа або Америки.
Але в мене уривається терпець. Однак я хочу, щоб ти зрозумів, що навіть зараз те, що буде далі,
That even now, this is me being.
робить мене розсудливою.
Магія на автопілоті.
На відміну від Стренджа, який опирається на просто питання сили, Ванда використовує свій розум і думає логічно про те, як перемогти свого ворога.
Біжи.
Я зупинюсь на цьому один раз, щоб не повторювати завжди, тому що магія на автопілоті. Навкруги тіла Ванди є магічний бар'єр, який їй навіть не треба виставляти кожного разу. Він просто є і не дає їй ніяких отримати поранень чи травм від того, що роблять інші.
Магія на автопілоті.
На протязі всього фільму Ванда демонструє, як вона змогла збільшити свої знання і вміння або знайти нові. Натомість Стрендж... Ванда, яка до цього ніколи не була в дзеркальному вимірі, змогла його розпізнати і навіть вийти з нього, не маючи персня для переміщення. Натомість Стрендж зміг застряти в дзеркальному вимірі, і його там полонив навіть не хтось магічний, а людина-павук. А Ванда, ніколи до цього не стикаючись з ним, змогла вирватися сама.
Monster, Steven.
Я не чудовисько, Стівен.
I'm a mother.
Я мати. Ванда, в тебе немає дітей. Їх не існує.
They don't exist.
Кожну ніч один і той же сон.
Every night, the same dream.
І кожний ранок
Every morning, the same nightmare.
одне і те саме жахіття.
Минуло більше ніж півгодини з початку фільму, і поки що якогось співчуття і мотивацію ми бачимо більше в Ванди, ніж в Стренджа.
What happens to the other you?
Що буде з іншою тобою? Що буде з їхньою справжньою матір'ю?
What happens to their mom?
Взагалі це дуже цікавий момент, тому що, якщо ви пам'ятаєте, Ванда ні разу не сказала, що вона збирається робити з іншою собою. Можливо, вона і не збиралася її вбивати, а в неї були якісь інші варіанти. Як ви думаєте, напишіть про це в коментарях обов'язково.
Бекграунд Америки, який розкриває її як персонажа і показує її історію. В цьому фільму розвиваються всі, окрім Стренджа. Його флешбек був для чого? Чисто для того, щоб наручні часи, які були в нашому вимірі, виявляється, також були і в цьому вимірі, і саме вони будуть відкривати замок. Вау! Ванда відправилася в іншу реальність для того, щоб знайти Стренджа, але замість цього витратила цей час, щоб побути зі своїми дітьми. Тобто буквально Стрендж виступає як загроза, але вона не втрачає ніякої можливості хоч декілька хвилин, хоч який час побути зі своїми хлопчиками. Насправді це трошки дивний момент, адже, як ми знаємо, Ванда телепатка і вона теж може потрапити у свідомість іншої людини. Хоча, можливо, цей момент саме створений для того, щоб показати, як Даркхолд змінив її, що вона обирає такий досить хитрий і в якомусь сенсі жорстокий варіант, але він теж працює. Тобто, на відміну від Стренджа, Ванда йде до своєї мети і отримує її. Хоч хтось у кіновсесвіті Марвелу має своє святилище? Ні. А Багряна відьма має.
I was meant to rule everything.
Я повинна керувати всім. Але це не те, чого я хочу.
But that's not what I want.
Мені просто потрібні мої хлопчики.
I just want my boys.
Так, Даркхолд трошки зафіксував цю ідею в її голові, але ми бачимо, що перед правлінням над усім світом вона обирає саме своїх дітей. Чи це не розкриває її дійсно як гарну матір і доброго персонажа? За сцену бою Ванда вибиває чотирьох представників месників з іншої реальності, тобто ілюмінатів, поки Стрендж не може впоратися з одним Мордо. При цьому Ванда навіть не у своєму тілі, і вона набагато слабша, тому що тіло цієї Ванди не було підготовлено до такої кількості магії, вона не проходила стільки випробувань, як наша Ванда, і вона ограничена у своїх силах, на відміну від нашої Ванди, яка є багряною відьмою і використовує магію хаосу. І навіть при цьому вона сильніша, аніж найсильніша команда супергероїв. Ця сцена показує нам, наскільки Ванда все ж таки могутній телепат, що вона змогла вбити навіть Ксав'єра. Ну і те, наскільки сильно її з розбестив Даркхолд. І це робить дуже великий карт-бланш на її дії, тому що вона просто під впливом цієї книги. Ванда змогла знищити книгу Вішанті, книгу усього добра. Одна відьма, навіть не в своєму тілі, змогла її знищити. Вона мала можливість просто вбити Стренджа і Крістін, але вона цього не зробила. Вона просто відправила їх кудись далеко-далеко. І ще один доказ її надмогутнього контролю розуму, що вона ще навіть не має сили Америки, але вже змогла повпливати на неї так, щоб змусити її відкрити портал саме до нашого виміру. Тобто Америка цього ще не вміє, а Ванда, вперше доторкнувшись до цієї сили, змогла на неї вплинути. Єдине, що зробив Стрендж за цей фільм, це скористався Даркхолдом, хоча йому тричі казали цього не робити, і він сам знає, що цього робити не можна, але він це робить, і знаєте що? Він знову порушує правила і стає героєм. Це якось нечесно. Незважаючи на весь вплив від Даркхолду, який Ванда отримала, вона все ж контролює свої дії і знаходиться в свідомості. Тобто вона розуміє, що вона робить, і так весь цей час, і навіть зараз вона є розважливою. Одна ця сцена вже показує більше росту персонажу і того, який шлях вона пройшла, ніж майже двохгодинне кіно про Стренджа. Не. Взагалі, ця сцена народила одну дуже кріпову, але дуже цікаву теорію про те, що в момент, коли інша Ванда доторкнулася до нашої, насправді вони обмінялися тілами. І кажучи це, наша Ванда говорить про те, що знає, що їх люблять тут. І нібито в цьому навіть є сенс, але я сподіваюся, такого не буде, і це просто дуже гарна теорія. До речі, якщо вам цікаво, щоб я зробив такий невеличкий research і зібрав інші теорії, які є в інтернеті, то напишіть про це в коментарях, поставте лайк і не забудьте підписатися. Ну і що може характеризувати Ванду як гарного персонажу краще, ніж її самопожертва і те, що вона змогла знищити не тільки Darkhold в нашому вимірі, а й в усіх інших вимірах. Тобто вона змінила історію всієї мультивселеної одна.
І на сьогодні це все. Не забувайте поставити лайк, залишити в коментарях свої думки з цього приводу. Подобається вам Ванда чи ні, дивилися ви взагалі цей фільм, чи будете дивитися тільки вперше. Не забувайте підписуватися на канал і всім па-па!